Знайшов ще один екзоскелет Оплот. Він знаходиться ось тут. Треба кидати ось до в це вікно гранатку. Або в це. Коротше, в любе із цих двох вікон. І зараз я покажу, де ми знаходимося, на якій локації. Це Прип'ять. І ось до ця будівля тут в углу. Екзоскелет Оплот. Зараз я вам його покажу. Ось так він виглядає. У мене це вже восьмий екзоскелет.